Глас другий. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрес єси з гробу, всесильний Спасе, і ад, видівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали. А творіння, бачачи це, радується разом з тобою. І Адам веселиться, і світ, Спасе мій, оспівує тебе повсякчасно. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У молитвах невсепущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Прокімен. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням.